Привіт, друзі! От я показала вам зараз свою ногу, і які я сьогодні знайшла шльопанці. Далеко від мене зупинка, і там стоїть такий бак металічний, і там люди кидають такі свої речі в мішках, в мішках, входжені, навіть деколи можна і добрі там речі е, знайти. Я хочу сказати, деколи люди ставлять біля бака в, в сумці свої речі, які не потрібні. І я так думаю, загляну. Здається, неприємно заглядати, ритися там, е, хто що поставив. Але я так відкрила, дивлюся зверху ті шльопанці. Був, подивилася, мій розмір. І досить гарні. Ну, бачите, які вони, навіть фірма Грос. Ви знаєте, ви знаєте, що вони є не дешеві. Від сорока від п'ятдесяти євро такі коштують. До речі, сказати, там жіночка підійшла е, до мене, вона там крутилася і теж дивиться. І так зразу, ви берете ті шльопанці? А я кажу, так. І зразу я зрозуміла, що вона б їх взяла. Ну, і вона до мене, ви берете ті шльопанці? Я кажу, так. Беру. І вона так, ой, такі гарні то. І ми так з нею зговорилися, і я кажу, і я кажу до неї, те саме розказую, що от зараз вам, що якось неприємно ритися. А вона каже, та чого, каже, ну і я теж, каже, деколи, як стоїть щось, я, я дивлюся, я беру. Хоча, каже, я маю достатньо грошей, я є сама з села. Ну, видно, що австрійка, і видно, що з села жіночка. Така говорлива. А я до неї кажу, ой, ви знаєте, я думала, що австрійці не беруть, що не дивляться. Вона каже, чому ні? Каже. Каже, от я тепер буду завжди дивитися. Так що й беруть люди ті, що мають достатньо грошей. Якщо річ гарна лежить, чому не взяти? І я взяла і дуже задоволена, мій розмір, і буду носити. Ще куртка була, але куртка я не брала, а потім ще раз все-таки вернулася і подивилася, але вона не мій розмір, і мені курток не потрібно, і великий розмір. Так що люди викидають хороші, хороші речі. То означає, що людям добре і живуть в добрі, мають гроші.
Базари такі, я тепер не ходжу, колись років кільканадцять я ходила на такі хороші базари. Як там можна речі було купити? Колись було дешево, по два, по три євро. Джинси фірмові можна було купити за п'ять євро. І, і такі ексклюзивні речі можна купити на базарах. Поносять і не хочуть більше носити, бо мають гроші, куплять інше, або мода, або, або хочеш щось свіже. Ну, так. Зараз буду печериці собі на сковорідці, ні, в кастрюлі буду готувати. Думала, що книдлі буду з абрикосами робити. Ой, яка то смакота, але ще зроблю. Подумала, ні, зроблю собі печериці в соусі, бо тіста і так того багато. Ще маю, ще маю трубочки, вони дуже ситні трубочки, то вершки збиті. От спочатку цибульку так підсмажу, а печериці взяла, промила, на чотири, на четверо розрізала і буду зараз смажити їх. Так, до цього мені потрібно трошки молока і вершки. Угу. Трубочки смачні, і мають вигляд гарний, і крем смачний, але то жирні. Я їх їм, я їх їм по одній трубочці в день. І подумала, ні, не буду нині кнодлів, марілін кнодлів робити, а зроблю собі печериці, шампіньйони. Трошки їх підсмажу, а зараз вже воду впустила, бачу, хай протушиться. Так, де є мука? Ото є мука. Де є мука, ото є мука. Добре. Це в банках тримаю, таких різних, тому що, тому що зрідка появляється десь якась міль, щось таке. Так, ну дам, напевно, ну дам муки, зараз побачу, скільки там треба. Ну, таку неповну ложку, щоб таке був так, якийсь трошечки соус. І в молоці розведу. А може пів ложки, пів ложки, побачу, що бо мука вона швидко загустає. Не хочу густе таке. Дала чотири ложки вершків, яка ще трошечки покипить, хвилин п'ять.
Добре. Такі трошки темні вийшли. Такий непривабливий колір. Ну, бо вони мали таку серединку темну, не знаю. Попробую. То головне, щоб були смачні. А, добрі. Посолила, поперчила. А ще вам таке розкажу. Вчора по новинах казали, що в Нижній Австрії на кладовищі якісь вандалісти, так можна сказати, повідкривали гробниці. І то багато гробниць відкрили. Звичайно, що вони шукали золото. Собі подумала, як можна дійти до такої ідеї, йти на цвинтар вночі і відривати гробниці, ті плити бетонні. Я думаю, ви знаєте, є, є гробниці вимуровані, а є гробниці звичайні, звичайний гріб, пам'ятник, але він всередині бетонований. Там четверо людей ховають, п'ятеро людей. Там ще вони казали, що були цинковані гроби, цинкований гріб, і він завжди є вкладений в дерев'яний гріб. Цинкований гріб розірвали, розрізали, а в деяких місцях тільки там ото є віконечка такі, я раз бачила цинкований гріб, вони розбивали, розбивали те скло, ну і видно, дивилися, шукали за золотом, шукали, ну що шукали? Дивилися, чи зуби в людини є золоті, і розбивали, і знімали золоті речі, прикраси. То страшне. Переважно тут людей ховають з золотими обручками, з прикрасами, от, з золотими зубами. От люди були від того шоковані, що не дають спокою навіть мертвим. Там одна людина не робила, там мусило бути дві-три людини, щоб от таке зробити, зірвати, ту плиту тяжку зняти. О! І колупатися в мертвій людині. Страшне на тому світі. Не бояться нічого, ні Бога. Страшне. Такий час прийшов, що тільки важливі гроші.